Не росте волосся на тілі людини?
На зубах, в роті.
Ні, це не рахується.
Всюди росте.
Ні, є частинка тіла, на якій не росте.
П'ятки.
Чому п'ятки?
Ну, що там не росте волосся?
Звідки ти взяла?
Ну, у мене не росте, в тебе росте?
Ну, в мене не росте, але, можливо, є люди, в яких росте.
Ну, я таких людей не знаю, значить, не росте ні в кого.
Добре, а ще де?
А ще де? На ладонях.
А ну давай дивитись.
Давай.
Треба, мабуть, під мікроскопом. Є волосся?
Я тобі ближче присуну.
<laughs> Та я ще не сліпа.
Ти не кажеш мікроскопом. Нема.
Добре, немає, добре. А ще де може не бути? Поки Бакса думає, ти постав лайк і не забудь підписатися.
Бути, та всюди є. Ну, та на пальчиках, я не знаю.
Та як на пальчиках? Ну дивися, тут ти сказала, це долоня, не рахується.
Так.
Добре, розглядаємо твої пальчики. А ось тут є волосочки, бачиш? Такі мацюпусінькі, мацюпусінькі.
Не бачу. У мене нема.
Є, є, такі малесенькі.
У тебе є, у мене нема.
Та ну, значить, волосся там росте.
<laughs> Далі. Я більше не знаю, да. Я знаю, що на стопах немає і на п'ятках.